Вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину.
Я отримав повістку. Я пройшов медогляд.
Я отримав повістку, я пройшов медогляд, і лікарі визнали мене недійсним за станом здоров'я.
Лікарі визнали мене недійсним за станом здоров'я.
Я не погодився з висновком лікарів і тому написав заяву повторно про те, що вважаю себе здоровою людиною. Виявляється, є такий механізм, коли людина добровільно не визнає рішення медичної комісії, то рішення переглядається в бік мобілізованої особи. Отже, на сьогоднішній день мене визнано годним до військової служби. Я є солдатом Збройних сил України. Що стосується участі у виборах і що стосується подальшої політичної кар'єри, я думаю, що ці вибори не останні в моєму житті. І на сьогоднішній день є більш важливі справи, ніж займатися пустопорожньою балаканиною, на яку уходить більше 90% часу в Черкаській міській раді. Я думаю, що через рік-півтора, коли я повернусь із своїми побратимами, ми прийдемо у владу і покажемо, як треба керувати містом, як треба керувати Україною. Керівництво відділенням Національного олімпійського комітету є колегіальним. І моя роль як голови відділення, вона полягає лише в тому, щоб бути гарним організатором. На сьогоднішній день робота відділення організована, я вважаю, на належному рівні. Є сформований секретаріат, є бухгалтерія і є найголовніше президія. Це робочий орган, який збирається кожен місяць і приймає рішення щодо подальшої діяльності. Отже, за роботу Національного олімпійського комітету я абсолютно спокійний. За роботу депутатського корпусу, дай Бог їм здоров'я перемагати на виборах. І я дуже сподіваюся, що депутати, які прийдуть у жовтні 2015 року, цей склад міської ради буде краще, ніж той, який працює сьогодні. Що стосується керівництва Федерації триатлону України, то я маю зв'язок з головним тренером, я маю зв'язок з тренерами, із спортсменами. Врешті-решт, тут працює мобільний зв'язок, є інтернет. Отже, зв'язок з зовнішнім світом у солдат Збройних сил України існує. Інша справа, що менше вільного часу, але тим не менше вільний час є, і цей вільний час я буду присвячувати тим напрямкам діяльності, яким займався у звичайному житті до армії.